Накипіло вдень.
Вітаю, друзі! Понеділок, двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року, новий робочий тиждень, і я стаю до вахти на наших прямих етерів на радіо Накипіло. Звуть мене Кирило Лукаш, це Накипіло вдень. Завжди на початку моїх етерів розказую вам, де і як можна слухати радіо Накипіло. По-перше, мені приємно це промовляти, а по-друге, я знаю, що ви ділитеся цією інформацією зі своїми друзями, таким чином збільшуєте нашу аудиторію, яка і без того достатньо велика, але немає, а, немає пределів ніякому а, совершенству, як то кажуть. Отже, друзі, у нас в Харкові є частота дев'яносто два і два еф ем, в Балаклії чути нас на дев'яносто і п'ять еф ем, в Близнюках сто сім і п'ять еф ем, Вовчанськ сто і два еф ем, така наша частота, і я завжди радію, що чути нас не тільки в самому Вовчанську, а і де десь ще. Ім привіт, отак я їм скажу. Хай слухають і українізуються потихесеньку. Далі рухаємося ми і нагадую вам, що у нас в радіопросторі можна чути Лозової, Мерефи, Люботина, Золочева, Богодухова, Деркачі, Нової Водолаги та інших містечках Харківської області. Окрім того, для всіх наших земляків, які нині розкидані по всьому світу війною, і наше радіо вони вважають таким собі зв'язком з домом, чути нас на сайті радіо крапка накипіло крапка ю а, наша амбасада в інтернеті. Окрім того, є застосунок для, поки що для власників айфонів і інших гаджетів Apple, наш фірмовий застосунок Радіо Накипіло. Будь ласка, скачуйте, встановлюйте його. О, обіцяють нам, що вже невдовзі для власників Андроїда з'явиться цей застосунок. Ну, а крім того, є застосунки, які називаються Радіо Клаб і Радіоплеєр, також наші партнери. І там дуже легко знайти Радіо Накипіло і слухати через ці застосунки. Ще одна історія, яка завжди у нас на початку нашої з вами розмови наживо відбувається в етерах Кирила Лукаша, це календар правильних дат. Ці дати я згадую щось з минулого України або людство для того, ну, аби замислитися про щось. Коротше кажучи, вибираю я цю дату, а ваша справа прийняти це до відома, ну і далі робіть з цим, що хочете. Сьогодні хотів би я присвятити календар правильних дат Одесі. Ну, передусім через те, що Одеса вчергово була атакована нашим ворогом, і попри те, що багато ракет було збито, всі, шля... всі шахіди були збиті, але все ж таки кілька снарядів долетіли до Одеси, пошкодили морвокзал, Одеський порт, зерносховище. Ну і знаєте, для мене Одеса – це є рідне друге місто, і, звичайно, я так трошки переживаю за, за ці новини. Менше з тим, знаєте, якби я так подумав сьогодні, ну які ж вони дебіли, даруйте. Якщо це ответка а, а, після нашого удару по Севастопольському штабу, то потрапити, влучити в недіючий вже бог зна скільки років готель а, на морвокзалі в Одесі. Причому готель, який самі одесити не люблять страшенно. Вони вважають його абсолютним несмаком. І він там стояв, стояв і давно вже хотіли реконструювати цю всю історію і зробити власники набережну. І насправді, ну, за великим рахунком, навіть трошки на руку їм зіграла ця вся історія. Ну і, звичайно, несопоставімі ці цілі, штаб військово-морських сил Севастополя і Одеський морвокзал з цим, з цим готелем, який вже, ще раз наголошую, дуже-дуже-дуже давно не працює і, власне кажучи, не мав ніякої цінності. Так от, календар правильних дат сьогодні, до речі, і сам власник готелю, власник цієї інфраструктури написав, що про те, що, ну, власне кажучи, він не дуже засмучений тим, що удар, це все постраждало сьогодні вночі. Більше того, обіцяє він, що буде там побудовано город-сад, і взагалі все буде класно, і одесити будуть мати на зло цим тварюкам, як пише власник цього готелю, абсолютно найкращу набережну, яка там не буде поступатися ані Барселоні, ані іншим містам. Ну, будемо спостерігати за цією історією. Стосовно самого календаря правильних дат, то ось що я хотів сказати. Саме сьогодні свій сто тринадцятий день народження святкує Одеський електричний трамвай. Колись центр міста вкривала щільна мережа ліній, і ось, як показує фото з газети «Одеські новини» номер вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять, можна було бачити споруджені колії на військовому узвозі. Цю лінію було відкрито п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, тобто, ну, власне кажучи, якщо відрахувати календар, то саме сьогодні. Спочатку тут проходили маршрути, що прямували з центру до порту, але у тисяча дев'ятсот тридцятих роках цю лінію віднесли до службових, в сороковому п'ятдесят других роках лінію повністю демонтували, фото залишків лінії у тисяча дев'ятсот сорок третьому році зробив Віллі Прагер, а унікальні зразкові екземпляри квіт-, квитків, звичайних, ранкових та пільгових одного з маршрутів збереглися у Державному архіві Одеської області. Отже, одеський трамвайчик вітаємо з, з днем народження, тим паче, що для Одеси, там, де немає метра, абсолютно важливим, стратегічним є вид цього транспорту, але ще й дуже прикольний, дуже класний, тому що якщо ви сядете десь в центрі, наприклад, біля вокзалу на ту лінію, яка буде йти до Великого фонтану станції, ви просто неймовірне задоволення отримаєте, якщо доїдете до спочатку до шістнадцятої станції Великого фонтану, а потім пересядете, підете аж до Чорноморки. Ну, коротше кажучи, дуже класний вид транспорту, як для Одеси. І ще раз присвячую сьогоднішній календар правильних дат цьому містові, яке вчергове постраждало від ворожих ударів, ну, але залишається незламним, власне, як і Харків, і як безліч харківських громад, які є в нашій Харківській області, всі вони є незламними, деякі з них пережили окупацію і є звільненими. Ось, власне кажучи, про одну з таких громад ми сьогодні будемо говорити, тому що я собі формулюю тему цю так: під обстрілами, але з вірою в майбутньому, як живе сьогодні типова громада на Куп'янщині. Тому для розмови з, е, про цю тему я запросив начальника Вільхуватської сільської військової адміністрації Куп'янського району Харківської області, так правильно звучить посада, Євгена Шаповала, який за сумісництвом є просто моїм ще й другом. Ви вже звикли, що я друзів сюди <laughs> запрошую в свій етер. Женя, привіт.
Привіт, Кирило.
Я дуже радий тебе бачити. Ну і дивись, правильно, правильно я формулюю під обстрілами, але з вірою в майбутнє.
Навзаєм.
Які сьогодні, от з цього прямо відвертого запитання, хочу почати нашу розмову. Які сьогодні настрої є в Вільхуватській сільській адміністрації, ну і відповідно в громаді?
Кирило, по-перше, дякую за запрошення. Радий вітати всіх наших слухачів, слухачок. Мені дуже приємно, що ви, як відповідальне радіо, величезну увагу приділяєте саме цій темі, темі деокупованих територій. Кирило, ситуація в громаді складна, але е, з вірою в краще майбутнє ми працюємо, і у нас є успіхи, є якісь, можливо, там недопрацювання, але якщо ми будемо зважати на всі ці негаразди, які на території громади буваються, ну, буде складніше працювати. Ми працюємо і робимо позитивні речі. Е, складно, але ми оптимісти по життю, і я завжди всім говорю і намагаюся завжди транслювати, знаєте, такі позитивні сценарії і цим надихати е, нашу, ну, мою, <laughs> якщо так можна висловитися, громаду, е, щоб вони е, вірили в краще майбутнє, українське краще майбутнє, тому що це дуже е, показово саме для тих громад, які часто мають там російськомовне населення, які часто сповідують якісь не зовсім, не зовсім, знаєш, українські цінності.
Ну от, от дивись, я, власне кажучи, ще про це хотів теж поговорити, тому що, знаючи тебе і слідкуючи за тобою, і коли я дізнався, що ти саме очолив військову адміністрацію, зараз ти розкажеш, як і коли вона була створена, тому що вона, здається, була не в першій хвилі, от деокуповані території, потім була якась пауза, а потім вже чому, чому так було, розкажеш.
Саме так, саме так.
Але я хотів що сказати, що я, знаючи тебе, твій характер, твої позиції і так далі, подумав, що таких, ну, скажімо так, політиків призначати на такі чиновничі посаду в таких регіонах – це дуже вдалий крок, тому що позиція, де є певний історичний підтекст, бекграунд, і, скажімо, відверто, вони, при тому, що це аграрний регіон, а вони завжди такі трошки інші, на відміну від промислових, але все одно от Вільхуватівка, оці, цей кущ, цей край, він трошки такий депресивний завжди був. От я кілька разів бував там, і е, <laughs> призначати відверто оптиміста, який почне обов'язково щось там буріть і робить, для мене це цікаве призначення, і дуже цікаво за цим спостерігати.
Кирило, ну ти все правильно кажеш. <laughs> Я для себе це призначення сприйняв як такий виклик, який треба пройти, прийняти і ефективно скористатися цією можливістю, зробити щось гарне для цих людей, для цієї громади. Ти, ти правильно, ще раз скажу, говориш про те, що ситу, ситуація в громаді, вона складна тим, що там живуть, ну, більшість реально етнічні росіяни. І, і знайти з ними, е, знайти до них підхід так, щоб їх залучити в український порядок денний, щоб забули про всі ці російські наративи, це, це, ну, це непросто, я тобі кажу відверто. Але, ну, я цей виклик прийняв, і це з, з двадцять, мене призначили двадцять сьомого грудня минулого року, це там дев'ять місяців я працюю. Ну, різні були етапи.
Розкажи давай спочатку, як моя бабуся любила казати, від Адама, з чим була все ж таки пов'язана, що так трошки пізніше створили цю військову адміністрацію, ніж в першу хвилю, коли там ціла, цілий ряд адміністрацій військових було створено на деокупованих територіях.
Кирило, підбирали людей, підбирали команди. Ми, створи, ми як військова адміністрація, створені були двадцять третього грудня. Я був не в першій хвилі, ти правильно кажеш. В першу чергу через те, що треба було формувати начальнику районної адміністрації свою команду.
Угу.
І як, коли я отримав цю пропозицію, ну, в принципі, я там не дуже довго роздумував і прийняв її, але це, це вже було трошки, як ти кажеш, пізніше. Це не перша хвиля.
Ну і команду треба було формувати нову через те, що від старої там всі зрадники були, чи як там сталося?
Не всі зрадники, не, не всі зрадники, але велика частина зрадників.
Не всі? Угу. Угу.
І що
А вони залишились на, в громаді чи е, поїхали?
частина залишилась, частина менша залишилась.
Угу.
Підкреслюю, що більшість місцевих, які втекли до Росії, зробили це вже після деокупації.
Угу.
Тобто люди не слухалися цієї ворожої пропаганди про те, що зараз прийдуть бандерівці, нацисти, будуть насилувати, гвалтувати. І вони от виїхали в основному там, от після одинадцятого вересня минулого року, там дванадцятого, тринадцятого, ну виїхали, вийшли, <laughs> перейшли, так, так, так.
Угу. Перейшли, <laughs> да.
Якщо до війни е, в громаді проживало близько шести тисяч людей, то зараз, от на сьогоднішній день, дві тисячі сімсот тридцять три.
Ох-ох-ох, нічого собі.
Так. І більшість з них втекла саме до Росії.
Ого, ого.
Тому, ну, працюємо у цих умовах.
Ну, а ті, хто залишилися, це, ну, все ж таки, розумієш, бо зараз ми так от нарозказуємо людям, і люди, які слідкують за ситуацією, там намагаються відслідковувати новини, події на Харківщині, скажуть, та ну і що ж тоді там робити, якщо там серед тих, хто залишився умовно ждунів там і так далі, їх багато, чи як ти відчуваєш, чи, ну, коротше кажучи, є для кого працювати тобі?
Ну, я ж повинен говорити відповідально.
Ну, звичайно.
Ну, звичайно, ми працюємо для всіх тих людей, які ж зараз проживають на території громади. Більшість цих людей, люди, ну, яких, ну, мені так здається, от критичне мислення і взагалі аналіз ситуації залишає бажати кращого. Вони, на жаль, дивляться російські телеканали, слухають російське радіо і трошки, на відміну від нас з тобою, по-іншому сприймають цю всю реальність. Але вони громадяни України, і ми, як державна влада, повинні працювати в тому числі для цих людей. Людей патріотично налаштованих, людей, які і зараз служать в лавах Збройних сил, в силах оборони України, їх в порівнянні з іншими громадами, можливо, не так багато, але тенденція така, що їх стає все більше. Тобто поступово у нас є певні такі перемоги локальні, і ми повинні у цих людей, які там проживають, ми повинні для них, врешті-решт, врешті-решт, сформувати думку, що Україна повинна бути на першому місці.
Угу.
Тому що ці всі російські наративи, вони дуже впливові, і враховуючи, що переважна більшість населення – це люди похилого віку, воно краще якби спрацьовує і
Ну, бо вони, ці наративи, вони багато в чому на таких і зорієнтовані.
орієнтовані, так, так, так. Але,
І причому, наскільки вони, наскільки, от наскільки брехливі, це як по класиці, настільки легко в них повірити людям, дійсно, які не звикли мислити критично, або там шукати інформацію десь і так далі.
Кирило, ну, Доходить часто до дуже дивних речей. Ну, зокрема, от як приклад скажу, що частина людей думає, що ці всі прильоти це, це все ЗСУ.
Це все ЗСУ.
Да.
Капець.
Ну, ще раз, я ж маю транслювати оптимістичні сценарії, да.
<laughs> Ні-ні-ні, я розумію, звичайно, да.
Тому е, працюємо, і я думаю, що поступово, якщо держава підключиться на, ну, більш так системно, то ми зробимо там певні історії успіху.
Ну, це, знаєш, я в, в, в певній мірі, я завжди, от я тільки що казав, де нас чути, і я завжди кажу, що я чекаю на те, щоб ми от в Ізюмі почали додатково мовити, щоб ми мовили в, на Куп'янщині, власне, в Куп'янську самому, через що? Через навіть дві причини. По-перше, як хтось колись їхав, і ми бачили цей, ну, це вже майже мемчик такий вийшов, коли людина заїхала, очевидно, військова до Харкова, натрапила на нашу радіостанцію, записала, що вже дві години слухаю ніякої Ваньки-встаньки. <laughs> По-перше, ми така радіостанція, а по-друге, ми зачастую заходимо на ті частоти, які глушимо їхні. І це також дуже важлива історія. Я думаю, що...
Кирило, у нас, у нас в громаді у вас дуже багато є роботи, тому, тому що у мене от в автомобілі шістнадцять російських радіостанцій приймає.
<laughs> Капець, капець.
Капець. Ну, можливо, зараз от на сьогоднішній день, можливо, трошки менше, тому що там є небайдужі люди, які сприяють тому, щоб їх кількість зменшувалась. Але от маємо те, що маємо.
Ну, от я, власне кажучи, бо цим ніколи особливо не займалися. Я вважаю, що це, цей програш на старті повномасштабного вторгнення, програш в інформаційній політиці, а він був безумовно, і особливо в частотах, в радійних і так далі, що все це впливає. І, звичайно, ми дуже хочемо, працюємо над тим, щоб не якомога більше охоплювати територію. Я думаю, що прийде час, коли ми в Куп'янську обов'язково зазвучимо, і в твоїй громаді також. І, до речі, я, ну, я так думаю, що хоч там не дуже великі, але у вас є соцмережі, я всіх знайшов, почитав, що ви там робите.
Та ні, у нас соцмережі працюють, у нас інтернет майже скрізь є.
І я думаю, що ми туди і наш подкаст запостимо, і люди зможуть послухати те, що ти е, е, говориш. Я бачу, власне кажучи, що дуже багато сьогодні є програм різноманітних, які проводяться і військовою адміністрацією в громаді. І, власне кажучи, у вас дуже багато міжнародних партнерів. Як це все відбувається і взагалі, як ти би з... Яку б ти оцінку поставив, що тебе задовільно, треба більше партнерств, треба більше, чи треба роздавати далі гуманітарку, чи вже треба переходити на якісь там намагання, чи знову ж таки дуже близько кордон і так далі, але все ж таки, щоб стимулювати якийсь бізнес, якусь там аграрну політику і так далі.
Кирило, з гуманітарною е, ситуацією у нас все більш-менш гаразд. Е, продуктовими наборами ми забезпечені на сто відсотків або навіть і більше. Е, міжнародні фонди, з якими ми працюємо, я відзначив, от, зокрема, там Global Empowerment Mission, це, ну, джі і ем, який це фонд який американський, який працює з фондом Баффета. Це наші постійні партнери. Щомісячно вони до нас приїздять і забезпечують продовольчу безпеку, ну, майже для кожного домоволодіння. Також ми працюємо з фондом АДРА. Всі ці, всі ці організації нам допомагають, і часом у людей стільки збирається продуктів в домогосподарствах, що навіть в прикордонних селах, от, зокрема, там от є в мене знайомий, який нам допомагає з, розпов... з розповсюдженням благодійної цієї гуманітарної допомоги, він каже, він каже, Євген Володимирович, ну давайте вже, напевно, будемо трошки робити паузу, тому що, ну, дуже багато гуманітарки у нас. Кажу, ну скільки, от скажи, от. Кажу, ну шістнадцять коробок у мене вдома стоїть уже.
Капець.
Капець. Ну це, це Чугунівка, це кордон з країною агресором.
Віддалений район.
Да, віддалений.
Угу.
Це що стосується продуктів. Трошки гірша ситуація з гігієною, там, засобами, ну, хімії, там, пральні порошки, але ніхто не жаліється. Якщо там якісь сигнали ми отримуємо, звертаємось до наших друзів, партнерів, вони достатньо оперативно на все це реагують. Ну, як все це ми робимо? Ну, є певні там особисті зв'язки, є е, ситуації, коли самі фонди виходять на нас і пропонують допомогу. Е, є певні проблеми з тими фондами, які е, займаються виплатою грошових допомог різноманітних, е, зокрема, фонд «Актет», е, ще там зараз у нас в сусідній громаді працює фонд «Обійми». Ми не знаємо, як, яким чином вони обирають громади, де вони здійснюють ці грошові виплати. І коли в сусідній громаді люди починають отримувати певні фінанси, то вони мені задають питання, кажуть, чому в нашій громаді цих виплат немає?
Угу.
Я кажу, ну я просто чесно скажу вам, не знаю, які критерії відбору громад, де працюють ці фонди.
І вони це напряму роблять, а не, а не за посередництвом, грубо кажучи, військової адміністрації.
Так, саме так, саме так. Ну, в, в одному випадку довелося мені втручатися безпосередньо.
Угу.
Я е, мав там зустріч, скажімо так, не буду прізвище називати, з впливовими посадовцями, і ми частину цієї допомоги, яка там для однієї з громад, це, це допомога була від Червоного Хреста, була передбачена, ми її частину цю допомогу забрали в нашу громаду, повністю закрили всі виплати, і потім пізніше цій громаді повернули ті кошти, які були для неї передбачені.
Е, також хочу подякувати от Міжнародній організації міграції, яка протягом трьох місяців останніх нас, ну, цілком забезпечила будівельними матеріалами.
Угу.
І шифер, і О С Б-плити, і піна, і брус, і дошки. Все, все те, що, все те, що необхідно для оперативного відновлення пошкодженого житла, ми маємо.
А ці... Тобто це я от якраз хотів теж про відновлення житла, і я ще одне не, не уточнив, зараз, напевно, це зроблю. От якщо ми бачимо, наскільки скоротилося населення цієї громади, то певна частина це ж не тільки ті, хто виїхав в Рашку, умовно. Це ще й ті, хто зараз перебувають, це українці, які виїхали просто кудись, де в більш безпечне місце, і, можливо, частина з них хоче повертатися, можливо, частина з них не хоче повертатися, але в будь-якому разі там є якась отака ще частинка.
Так. Так, так.
От ви знаєте цю частину, що ніби буде повертатися, планує або хотіла би і не може, тому що, наприклад, не хата, умовно, примітивно кажу, не, не добудова.
Кирило, ну ти, ти ж розумієш, що це маленький населений пункт.
Звичайно.
Зараз в Приколотному, де...
Ви маєте знати все. <laughs>
Ні, так я хочу, я до цього ще веду. Якщо зараз в Приколотному, де, власне, базується вся влада, це найбільший населений пункт, там зараз проживає трошки більше тисячі двохсот людей.
Угу.
І на відміну від Харкова або інших мегаполісів, ну, ми цих людей, які виїхали на територію України, ну, ми майже всіх знаємо. Чому знаємо? Тому що у нас величезна кадрова проблема. І якщо там людина з Одеси от, з вищою освітою повертається, то ми відразу на неї виходимо і, <laughs> і, і залучаємо її до роботи, тому що е, з кадрами, ну, реальна е, криза.
Ну, ясно, да. І залучаєте до роботи. <laughs>
І мені так, я не аналізував предметно, але мені так здається, що зараз, ну, можливо, десята частина людей в громаді має вищу освіту. Якщо ми ще відкинемо від цієї десятої частини, це, там, грубо кажучи, двісті сімдесят людей-пенсіонерів, то вибір е, людей, з ким можна працювати в органах влади, ну, десь сто тридцять — сто п'ятдесят людей, з кого можна когось обрати.
Угу.
І тому, коли ми знаємо якийсь, якийсь, якийсь фахівець, який не співпрацював з окупантом, який має досвід і е, здібності, десь повертається до нас в громаду, ми, звичайно, виходимо на нього і пропонуємо е, ну, і робоче місце. І, ну, скажімо так, ми завжди знаємо всіх цих е, фахівців. Тобто ми в цьому зацікавлені, щоб цю ситуацію моніторити.
Ну, звичайно, зацікавлений, тому що, по суті, у вас і вибору, він якби є, але його якби нема.
А те, що стосується пошкодженого житла, ну, е, ну, ти знаєш, що працює програма «Є відновлення», де люди через Дію можуть залишити заявку і отримати компенсацію на пошкоджене майно.
Ну, от я, власне, да, хотів, щоб ти трошки докладніше це розповів, тому що я бачу, от, зокрема, і в Фейсбуці, на сторінці Вільхуватівської територіальної громади, що ви публічно розказуєте про те, що там розглянуто щодо компенсації, хтось отримує, хтось не отримує, що цікаво.
Так.
От розказав би про цю історію.
Розкажу, розкажу. Працює програма «Є відновлення». Мешканці можуть отримати до двохсот тисяч гривень на пошкоджене житло, підкреслю, житло, не сараї, не якісь там кухні літні, на житло. Так сталося, що завдячуючи нашим партнерам, у нас багато будівельних матеріалів. І е, перша хвиля зруйнованого, пошкодженого житла, яка була там навесні е, цього року, е, ця хвиля е, чим закінчилася? Що ми цим людям надали будівельні матеріали, і е, майже всі відновили власними ресурсами, ну, власними силами з, з допомогою наших будівельних матеріалів. Потім, коли розпочалася програма, то е, у нас не дуже велика кількість заявників, тому що от частина людей, у які, у які вони вже закрили це питання.
Ну, вони вже закрили питання.
Це перша, це перший такий момент.
Але ж хочеться отримати ще й гроші, наприклад.
Ні, ні, не, не буває такого.
Такого не було, ясно, дякую.
Такого не буває. Друга, <laughs> я просто скажу, що ми зараз от отримали лише вісім заявок.
Угу.
Я, от, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх мешканців нашої громади, у кого пошкоджене е, житло, у кого є документи на це житло. Звертайтеся до нас, до військової адміністрації, в Приколотне, до нас в адміністрацію. Ми все максимально забезпечимо, вийдемо до вас на місце, оглянемо.